Простора актова зала, у якій завжди людно. Міський територіальний центр соціального обслуговування щодня відвідує понад два десятка людей. Частина із них навчаються і проходять реабілітацію, інші ж тут, аби зігрітися. До прикладу, Тамара проживає у пансіонаті, який розташований у мікрорайоні Виставка. Каже, там часто немає електрики, тому намагається свій вільний час проводити тут.
Всегда тепло, світло і добре. Я задоволена, мені нравится.
У пункті обігріву одночасно може перебувати понад п'ятдесят людей. Із послуг доступні підзарядка телефонів, гарячий чай з печивом, теплі ковдри, дитяча зона. На другому поверсі у приміщенні університету третього віку один із класів перетворили на кімнату відпочинку для жінок з дітьми.
Також для жінок та дітей є необхідні засоби гігієни, дитяче харчування, аптечка, а також забезпечені питною водою, а також при потребі навіть можемо організувати харчування.
Аби у центрі безперебійно було світло, подбали про додаткове обладнання.
Центр забезпечено двома генераторами потужністю вісім з половиною кіловат, що дає можливість нагріти чайники, термопоти, а також включити бойлер.
Пункт обігріву працює з восьмої до сімнадцятої години. У разі погіршення ситуації із електропостачанням години роботи можуть збільшити. Окрім цього, додатково ще два пункти обігріву працюватимуть на території Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації, що розташований за адресою вулиця Житецького, двадцять два. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».